Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам дев'яту хоєчку з моєї колекції, яка налічує чотирнадцять видів. Це Hoya Krohniana ‘Eskimo’. Листя в неї мілке, сріблясте із зеленими вкрапленнями.
Не обязательно казати.
Справжня срібна перлина серед хой. Hoya Krohniana ‘Eskimo’. Я придбала її в квітні дві тисячі двадцять третього року вкорінену. Вона потихеньку випускала вуса, нарощувала на них листочки і стала гарним пушистим кущиком. Пізніше я вуса кріпила до опори. Також можна посадити в невелике підвісне кашпо. Через дев'ять місяців я поставила кільцеву опору, щоб Hoya Eskimo почувала себе вільно і просторо. Вона продовжила випускати вуса і нарощувала багато листочків. Я милувалася молодими листочками, ніжними, які зачаровують. Через рік я побачила випадково, що вона випустила квітконоси в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Це перші квітконоси, і їх було аж чотири штуки. Ви не уявляєте, який це був вибух емоцій. Захоплення, щастя, ейфорія і вдячність цій чудовій рослині. Я із задоволенням спостерігала за розвитком квітконосів. На квітконосах було по дев'ятнадцять, тринадцять і дванадцять маленьких пухнастих кульок із жовтими зірочками посередині.
Кульки спочатку закриті, гладенькі, а після розкриття бачимо пухнасті пелюстки і блискучі глянцеві зірочки посередині. При відкритті квіточок випромінюється солодкий аромат, який зберігається впродовж всього квітування. Після розкриття квіточку вона тримає чотири-п'ять днів. Згодом в січні дві тисячі двадцять п'ятого року вона видала один квітконос на дев'ятнадцять кульок, потім в лютому один, а з березня почала формувати чотири квітконоси. Як потім з'ясувалось, квітконосів стало шість. Шостий квітконос вона розкрила в травні. Вона любить квітнути. Hoya Krohniana ‘Eskimo. Прекрасна рослина, чарівна. Не тільки листя робить цю хою унікальною, а коли хоєчка Ескімо зацвітає, то це справжнє свято. Вона потребує багато розсіяного світла, не заливати і не чекати повної просушки. Квітне вона тоді, коли заполонить корінням весь горщик. Хоєчка квітне на тих же квітконосах і додатково утворює нові. Вкорінюю хоєчку для бажаючих мати подібну красу вдома або в офісі. Наступного разу я розкажу вам про десяту хоєчку з моєї колекції, яка налічує чотирнадцять видів. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. На все добре. До зустрічі!